Пропоную урок з читання. Повторюємо букви Я, м'який знак О, А, Ю. Прочитайте морозні візерунки, якщо дітям важко, беремо гумку і трошки їм допомагаємо. І таким чином читаємо склади, маленькі слова і трохи більші. Зі сніжинок треба скласти настрій новорічний. І так, беремо одну із сніжинок і пробуємо скласти слово. Сом, рік і так далі. Допоможіть зібрати подаруночки. Біль, сіль. Це піран'я, і він дуже обожнює їсти сир. Давайте його пригостимо. Яма, дах. Треба перевірити всі гвинтики і запустити двигун Санти. Для того беремо гвинтик, перетягуємо. Ідея. Ясно. Шукаємо наступні. Читаємо пірамідки слів. Перетягуємо ялиночку так, щоб утворилося нове слово. Боялися, ялинка, засіяли, гаяли, узяли, підняли. Потрібно прикрасити ялиночку. Дарую, лютий і так далі. Швидко прочитай слова від найбільшої літери до найменшої. Яма, рис і так далі. З'єднай тінь, прочитай слова. Беремо олівець. Завірюха. Якщо важко, можна слово перенести. Ось так. Читаємо текст. Відповідаємо на запитання, що вирішили зробити поганці на свято? Прикрасити ялинку. Що трапилось, коли почалась завірюха? Вогники на ялинці згасли. Хто полагодив гірлянди? Тарантул. Чи ні? А хто ж? Вовчик. Чи піран'я допомагав людям? Роздавав тепле какао. Що зрозуміли поганці наприкінці історії? Що бути добрими – це найкращий подарунок.
Створіть е, свою власну сніжинку, зашифруйте ній слово, яке пов'язано з Різдвом. У мене це слово ялинка. Переходимо за посиланням, натискаємо три крапочки, так, і створити нову. Обираємо свій шаблон і приступаємо до роботи. Наприклад, нам треба написати Різдво, так? То ми напишемо букву Р, так, з дітками. Далі І, З і так далі. Коли вирізали, натискаємо на ось цей хрестик і дивимося на свій результат.